Руїни древнього Херсонесу біля Нововолинського автовокзалу. Хтось з місцевих мешканців каже, що тут повинна була бути громадська вбиральня. Хтось взагалі не знає, що тут будується. Усі незадоволені одним. Ділянка простоює вже декілька років. Подальшу долю цієї території з'ясовував «Народний контроль». Приїхавши до Нововолинська, одразу видно райський куточок біля автостанції. Мешканці міста розповідають, раніше на місці цих джунглів була громадська вбиральня.
Там був підземний туалет. О. Але його хтось викупив і, бачите, розібрали, блоки от сюди поскладали, ті і все. Так і по сьогоднішній день. Вже, певно, років, не знаю скільки, 4, може, стоїть так.
Тепер люди можуть лише здогадуватись, яка таємниця прихована за дерев'яним парканом. Ось тільки привабливості місту це не додає.
Просто закрили, отак собі закрили, обгородили і все. Не допитаєшся, що до чого і як. Кожен що хоче, то і робить.
Звісно, що це не влаштовує нікого. І вигляду естетичного тут взагалі ніякого немає. То, що це, рахуючи автостанція, таке місце, що всі люди з'їжджаються і дивляться біля траси. Ну, значить, нашій теперішній владі це подобається.
Про те, хто і що будує біля Нововолинського автовокзалу, нам не розповіли навіть у міській раді. Чиновники кажуть, у таких випадках не мають на власників ніякого впливу.
На жаль, ми не маємо великих повноважень, щоб зобов'язати підприємця навести там лад.
Активісти народного контролю у Нововолинську в свою чергу обіцяють розібратися в ситуації.
Ми вважаємо, як громадськість міста і активісти народного контролю, що на даній земельній ділянці ніхто і не збирається нічого будувати. Дана земельна ділянка сугубо приватизувалася для того, щоб в подальшому її дорожче перепродати. У мене буде звернення на керівника обласної архбудінспекції для того, щоб все-таки перевели перевірку і документації, і належного стану документів, як, що, дозвола і все остальне.
Журналісти народного контролю передали звернення до приймальні начальника Держархбудінспекції. Ми будемо стежити за розвитком ситуації. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.